Сьогодні у нашого Василька день народження. В такий зимовий гарний день ми його хочемо привітати, побажати всього, всього, всього найкращого. Особливо я люблю вітати, щоб дитина мала вірних друзів, справжніх таких, щоб завжди могли підтримати. Бажаю тобі, щоб ти в своєму житті багато подорожував, багато новин дізнався, гарно вчився і досяг великих успіхів. А тепер наші дітки будуть вітати. Дениску.
Я тобі бажаю, ти був щасливий і здоровий, гарно учився.
Я, я бажаю, щоб ти гарно в школі був.
Дякую. Дякую.
Так.
Я бажаю тобі щастя і здоров'я було. Дякую.
Арінка.
А я школа люблю тебе.
Добре. Андрійку.
Я бажаю тобі, щоб ти був здоровий і ніколи не хворів.
Настоящий. Дякую. Да.
Так. Прошу. Евелінка.
Василько, я тобі бажаю, щоб в тебе було дуже багато подарунків. І вчився гарно в школі.
Добре. Добре, Дзвіночка.
Дякую. Василько, я тобі бажаю, щоб ти ніколи не запізнювався у школу і завжди гарно вчився.
О, бачиш?
Дякую.
Роксоланка.
Я тобі бажаю, щоб в тебе було багато подарунків.
Так.
Дякую.
Ну, співаємо. З днем народженням, Васильку, з днем народженням, Васильку, з днем народженням, Васильку. Ми вітаєм тебе. Ура! Поплескали. Васильку, крок вперед. Великий крок вперед.
День народження.
Так, а тепер пообнімали Василька.
Народження.
Привітай, привітай, Василька. Так. Добре, стаємо.
Одразу подарунки.
А тепер многая літа заспіваємо Василькові. Многая літа, многая літа, многая літа, многая Літ, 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 многая літ, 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 многая літ, многая літа, многая літа, многая літа, многая. Поплескали!